Всіх вітаю на своєму каналі. Всім миру та добра, друзі. Тому в цьому відео я хотів вам розповісти, чому курей, е, причини випадання е, пір'я у курей. Значить, у мене так, де це моя курочка тут? Одна така. Ну, десь на цій. Кури, дивіться, так, де це? Оця. Ну, ця, наприклад, давай. От. У неї от пір'я, бачите, але дивіться, у неї, в неї відросточки, і якщо відросточки, то йдуть, це, значить, сезонна линька. Це перша причина. Далі, причина, що, тобто, паразити. Ну, паразити — це оці от блохи там всілякі, оце от, оце влітку поширено, оце от коли вони там жарко, дуже спекотно, то це поширене. До, до речі, болото, тому що дощ такий пройшов вчора, але підсихає дуже добре. Листя падає, але сьогодні не про це. Далі, випадання пір'я із-за е, недотримання санітарно-гігієнічних умов. Але в мене такого тьфу, тьфу, нема, тому дуже добре, що не випадає із-за цієї причини. Далі причина, причина е, обскубування, обскубування один одного. Це таке теж, кури можуть один одного обскубувати. Таке от, о, дивіться, бачите, на криль, о, о, дивіться, але, бачите, відростки є. Ну, ну, не хочу <laughs> щось. А ці молоденькі в мене, вони не випадають, бо вони молоденькі. Значить, все нормально з ними поки. Ну, а ці от, це не один рік линяють, тому це нормально. Ось обскубують один одного, це таке є. От таке от. До речі, ота курочка, вона вже їй легше. Легше цій курочці. І, до речі, причина була проста. Її кури били, обскубували. Оце от і оця от причина, що в неї було пір'я таке. Ну і півень цей ще такий е, напригує на неї. Ну, тому в неї відростає зараз, тому це дуже добре. Далі. Інфекція. Інфекція. Ось часто, коли на ринку взагалі, на ринку я там е, по неділям десь, е, там є кури. Кури деякі продають е, такі от нещасні, всілякі такі хворі. Ось такими пір'ями взагалі все вони там, нема пір'я взагалі. Це, е, як це, обскубане таке пір'я, все таке негарні, якісь хворі.
Тому це може бути інфекція чи що, не знаю. Також це така причина. Ось курочки мої. Давненько не знімала такого формату відео, там де щось розповідав е, на відео щось такого цікавого. В принципі, я вам розказав всі і обговорив. Моїх кур на даний час це сезонна линька. Сезонна линька, ну, це таке сезонно. Там весною, восени найпоширеніше буває. Взимку все нормально, гарне пір'я. От, от виросте в цих, де це вони? У тих сірих, отам аж в крайніх, от. Так, ну давайте покажу вам. Боже, та, та не бийтесь, отам, цією сірою. Ось якщо виросте пір'я, то воно не таке сіре, таке світле, а таке темне, гарне буде. Дуже гарне таке буде. Але так линяють. А півень теж так линяє. Бачите, шия в нього линяє. Але все нормально. В понеділок буду прибирати. Бо тому що, тому що канікули вже і буде роботи. Багато роботи на канікулах. Приберу тут, якраз підсохне. Чому сьогодні не прибрав? Тому що сьогодні мокро, якесь оце от болото ще оце от. То краще хай підсохне. І тоді буде прибирати. Добре, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей, всім миру та добра.